Повернувся з герці синочок до мами, стріляний кулями, і кровить ще й рана. Мати в відро візьме, принесе з кринички, зачерпне у кварту, сину дасть водички. Випий, сину милий, то джерельні ліки, стане легше жити, поранене тіло не буде боліти. Та знає мама сина, так не болить рана, то серце розбилось, бо його дівчина з іншим одружилась. Не тужи, синочку, ось загоїм рану і знайдеш дружину, вірну і кохану. Збережи ти серце для вірної свої і невірну, сину, залиши в покої. Син послухав мати, рана загоїлась, та привів до хати милу, що зустрілась. Заграйте, музики, молоді побрались, добре життя буде, а в когось не склалось. Кохання, як вода, завжди знайде свій шлях.